День вишиванки – особливе свято в Україні, покликане зберігати і продовжувати споконвічні традиції українського народу. Цього дня всі охочі вдягають на себе вишиті сорочки, аби виявити гордість за свою національну культуру та спадок.
Цей день дуже важливий для нас, тому що навіть в цей час воєнний не потрібно забувати, що є нашою національністю, що ми є українці і в нас є свої символи, свій код. І, можливо, потрібно вести це навіть не тільки раз у рік, а й декілька разів на рік, щоб не забувати, що це таке.
День вишиванки – неофіційне свято, яке вже традиційно з 2006 року відзначають в Україні в третій четвер травня. З нагоди святкування в Мукачівському фаховому коледжі щороку відбуваються урочистості. Цей рік не став винятком.
Одягнім свята й неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Це свято покликане виховати у молоді почуття патріотизму, любові до свого рідного краю, любові до народного мистецтва. Адже вони, творячи красу своїми руками, таким чином збагачують себе духовно, свій духовний світ. Тому важливо пам'ятати про це нам усім і передавати ці надбання з покоління у покоління.
Сьогодні студенти разом з викладачами влаштували виставку власних робіт під назвою «Вишивана Україна». Серед представленого – сорочки, рушники, картини. Для підняття настрою та патріотичного духу влаштували і концерт. Виконували пісні, декламували вірші і запалювали танцями.
Полетіло з клена листя, понесла його ріка, донеси їх до калини, серцю мила лиш вона. Я червона, я калина, над водою я стою.
День вишиванки спонукає до єдності і культурного відродження українського народу. Серед молоді традиція носити вишитий українським орнаментом одяг набирає все більшої популярності.
Наші студенти одягаються в традиційний одяг, і це надзвичайно радує і серце, і око українське, тому що особисто я радію, що наша молодь дотримується цих всіх традицій. Зараз ми маємо як ніколи дотримуватися наших традицій через ситуацію в нашій країні і прославляти нашу Україну на весь світ, і чим далі, і краще, і краще, і краще.
Вітаємо з Днем вишиванки!